Фахівці відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади провели рейд по вулиці Мельниченко. Тут вже певний період часу ведеться боротьба з несанкціонованим сміттєзвалищем біля житлового будинку номер 2.
Наразі сьогодні у нас виникла така проблема з приводу несанкціонованих сміттєзвалищ. Ось, наприклад, як по вулиці Мельниченка біля житлового будинку 2. Жителі міста Подільська викидають сміття в неналежному місці. Так, раніше там стояли контейнери, але у зв'язку з великою кількістю звернень громадян вони були перенесені і зараз дислокуються біля ринку «Маяк».
Інспектори провели роз'яснювальну роботу з місцевими жителями, наголосивши на необхідності дотримання правил утримання в належному стані території громади. Одна із мешканок житлового будинку номер 2 вулиці Мельниченко закликала подільчан не забувати про основні правила благоустрою та викидати сміття у спеціально призначених для цього місцях.
Мешканці, які проживають на вулиці Мельниченка, біля нашого будинку, бо я проживаю Мельниченка 2, вони приносять і вечором викидують сміття там, де були контейнера. Кожного понеділка приїжджає чиста громада, забирає то сміття. Будь ласка, вам пройти 100 метрів до контейнерів і викиньте там сміття. Я ще раз звертаюся до людей. Ті, хто мешкає там, будь ласка, не викидайте. Ми такі самі люди, як ви. І це сміття, це зараз зима. Зараз ви в пакетах, а є такі, що без пакетів. Воно розкидається по всій території. І ну, хочу сказати, що, будь ласка, цінуйте цю працю, яку роблять нам чиста громада.
З невеличких смітників часто починається утворення великих сміттєзвалищ, які значно погіршують екологічну ситуацію. Спочатку здається, що це дрібниці, але з часом сміття накопичується і проблема набирає масштабу. Одним із прикладів цього є сміттєзвалище на провулку Південному, яке колись теж було дрібницею. Також не забувайте і про те, що за таким негідним вчинком стоїть адміністративна відповідальність. Стаття 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення говорить про те, що порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів тягнуть за собою накладання штрафу на громадян. Важливо, щоб кожен із нас усвідомлював свою відповідальність і не допускав навіть найменших забруднень, підтримуючи чистоту та порядок у своїй громаді. Завжди пам'ятайте, що маленьке сміття сьогодні – це велика проблема завтра. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.